Далі продовжуємо говорити про вугілля, але у більш глобальному сенсі. Словосполучення «Роттердам плюс» за роки існування стало синонімом тарифної корупції. Я впевнений, ви авжеж чули про цю чудову формулу обрахунку вартості вугілля, яка закладена в наші з вами тарифи на світло і тепло. Якщо ж якимось дивом не чули, то коротесенько нагадаю, що своє українське вугілля для теплових та енергетичних станцій ми купуємо за ціною роттердамської вугільної біржі, а потім додаємо в ціну ще й доставку до України. Хоча насправді вугілля на станціях йде з Донбасу та Волині і коштує насправді відсотків на сорок дешевше, ніж його рахують нам у платіжках. Саме настільки приблизно і можна знизити тарифи для населення, якщо позбутися Роттердаму в платіжках. Але, здається, в дев'ятнадцятому році нас змусять платити ще більше. Подробиці далі.
Це слово знає, мабуть, кожен українець.
У нас в країні вже два з половиною роки діє найвища в світі ціна вугілля Роттердам плюс.
Але ви не побачите його ані на передвиборчих бордах, ані у політичних рекламних роликах. Роттердам плюс – формула розрахунку вартості вугілля, яке постачають на теплові електростанції. Вугілля там спалюють, виробляють електроенергію і продають її нам з вами.
Якщо дорога електроенергія, то далі ми отримуємо дороге тепло при опалюванні квартири, дорогу теплу воду і, і, ну, і, і життя наше дорожчає.
Хитрість і надприбутки закладені у вартості пального для наших ТЕС. Воно коштує як на міжнародній біржі у Роттердамі. Тому що влада чомусь вирішила додавати до ціни вугілля ще й транспортування морем, перевалку в порту і доставку залізницею. Все те, чого з українським вугіллям насправді не відбувається.
Вугілля з цих всіх наших українських шахт закладається по ціні, як в Роттердамі, плюс вісім тисяч кілометрів транспортування в Україну, плюс ще перевалка в порту. І це все сидить в тарифі на електроенергію.
Ось і набігають шалені суми. Шалені суми, які роблять іще багатшим і так одного з найбагатших українців Ріната Ахметова.
Вона успішно діє і, ну, приносить там мільярдні прибутки, ну, конкретній особі, можна сказати, конкретному там олігарху Рінату Ахметову.
Чому? Все дуже просто. вісімдесят відсотків ТЕС в країні належать корпорації ДТЕК пана Ахметова. І він же видобуває вісімдесят п'ять відсотків вугілля. Тобто шахти ДТЕК постачають вугілля на збагачувальні фабрики ДТЕК, звідки вугілля йде на теплоелектростанції ДТЕК.
ДТЕК є монополістом і в тепловій енергетиці, і в сфері видобутку вугілля. І Ну, ми розуміємо, що коли є така монополія, то сказати, яка справедлива все-таки ціна на цю вугільну продукцію, дуже важко.
Скільки саме ви переплачуєте через Роттердам, можна порахувати завдяки спеціальному лічильнику корупційної ренти «Роттердам плюс». Дивіться, в середньому, наприклад, за обігрівач ви щороку переплачуєте сто двадцять сім гривень, духовка – триста дев'яносто дві гривні, кондиціонер – сто дві гривні, праска – сто сорок чотири гривні і так далі. Всього за час дії цього тарифу українці переплатили більше сорока мільярдів гривень. І сума росте навіть поки ви дивитесь цей сюжет. Ця монополія і дивна прихильність найвищих чиновників і дає можливість задорого продавати нам те, що коштує вдвічі дешевше. Всі українці не перший рік переплачують за електроенергію завдяки владі, яка, попри обіцянки, насправді так і не відмінила грабіжницький Роттердам. Комусь у плюс.